Цей невеликий том вмістив у собі катехітичні бесіди, які у продовження попередньої серії «Апостоли та перші учні Ісуса Христа біля витоків церкви» Святійший отець Бенедикт XVI вирішив присвятити найважливішим церковним письменникам перших чотирьох століть християнства. Від Климента Римського, який помер близько 100-го року, до святого Августина, який помер у 430 році. Цих авторів зазвичай називають отцями церкви. Але хто ж вони такі, ці отці церкви? Цього звання удостоїлися ті церковні письменники перших століть, які відзначалися святістю життя, бездоганною ортодоксією, правовірністю вчення, яким цей почесний та значущий титул присвоїла сама церква. Тому ті, хто скомпрометував себе єрессю, не удостоїлися титулу отців, а отримали загальне визначення церковних письменників. Цей катехитичний цикл включає також імена трьох достойних і видатних авторів, які не можуть називатися отцями, оскільки не отримали у цьому сенсі формального визнання з боку церкви. Йдеться про Орігена, Тертуліана та Евсевія Кесарійського. У цьому томі Папа Бенедикт простою і живою мовою представляє нам захопливу галерею з 26 портретів, кожен з яких присвячений одному з ранньохристиянських авторів. Матеріал подається у хронологічній послідовності від апостольських отців та апологетів до великих отців, які жили в епоху між третім століттям та першими десятиліттями четвертого, представників як західної, так і східних церков, включаючи давню і достославну сирійську церкву. У кожному з портретів можна простежити одну повторювану схему. У деяких випадках із практичних міркувань бесіди були розділені на дві або три частини. Так, у випадку з Орігеном, трьома каппадокійськими отцями Йоанном Золотоустим та Єронімом знадобилися дві катехитичні бесіди, а Августину, улюбленому автору Бенедикта XVI та об'єктивно найбільш значущому письменнику перших чотирьох століть християнства, було присвячено цілих п'ять. Насамперед йдеться про людину в конкретних обставинах її життя. Далі, про неї як письменника, тут особлива увага приділяється її літературній діяльності, і нарешті про неї як наставника. І тут особливе значення має її богословське вчення. У всіх цих випадках папа прагне до ненав'язливої актуалізації святоотцівського свідчення, а часто прямо підкреслює, що ці отці багато чого ще можуть навчити наших сучасників і сьогоднішніх християн. Наполягаючи на актуальності вчення отців, Бенедикт XVI має на увазі насамперед два аспекти. По-перше, проблематику співвзаємовідносин між вірою та розумом.
Незважаючи на певний радикалізм, що виявляв себе головним чином на периферії церкви, отці від Юстина, філософа і мученика, до святого Августина з усією рішучістю дотримувалися принципу злагоди між філософським розумом та євангельською вірою, прагнучи до критичного та конструктивного діалогу з культурою та філософією своєї епохи. У цьому процесі грецький логос був у певному сенсі розширений для того, щоб виразити логос християнської проповіді, другу іпостась Святої Трійці, Сина Божого, що втілився в лоні Марії та є єдиним Спасителем світу. За думкою Бенедикта XVI, концепція розуму і сьогодні потребує розширення, щоб ми могли досліджувати та осягати ті аспекти дійсності, які виходять за межі чистої емпірії. Саме це розширення покликане дати можливість для більш плідного та взаємодоповнюючого зближення між вірою та розумом. Другий із пріоритетних аспектів актуалізації – це тема молитви в традиції церкви та необхідності особистого контакту учня з учителем. У своїх катехитичних бесідах папа багаторазово звертає увагу на той факт, що від отців умогляд ніколи не був самоцінний. Він завжди вів до сокровенних та сутнісних взаємовідносин з істиною, тією, яка для нас, християн, є не абстрактним концептом, а найбільш реальною особистістю, тим логосом, Сином Отчим, який сказав про себе «Я є істина». Ця особиста близькість із ним стає основою місії кожного християнина в церкві та в служінні братам. Так молитва і літургія виявляються нерозривно пов'язаними з любов'ю до ближнього і являють собою плідний синтез. Звідси випливає необхідність серйозного іспиту совісті для кожного, хто хоче потрапити у золотий ланцюг свідків поряд з нашими отцями. І сьогодні перед обличчям нових викликів, що кидаються нігілістичною та атеїстичною культурою, можна перемогти лише володіючи чимось більшим – молитвою, близькістю з Богом та Його Словом. Нам, християнам третього тисячоліття, отці передають Євангеліє про спасіння, яке формувало їхні серця і вело їх по життю, щоб віра, надія та любов подолали опір світу.